Усім доброго вечора. Як обіщала, сьогодні засолити разом з вами свої огірочки. Зранку в 9 годин я їх залила холодною водою. У нас вона гарної якості, не хлорована, з крана. Потримала їх у воді 12 годин. Незалежно від того, підв'янувши вони чи не підв'янувши, я збираю зразу з грядки і зразу ж таким способом я їх засолюю. Я ніколи їх не тримаю, щоб вони трішечки підв'янули. І приготувала уже усе, що мені потрібно покласти в банку. Ну, кожна хазяйка ставить по-своєму. Я приготувала такий набір. Кріп з зонтиками. Я ставлю і стебло, і зонтики. Листя вишні, листя хрону. Ну, бажано би корінь, але в нас його немає. На ринок я, звичайно, не піду, користуюся тим, чим є у мене. Є пару кущів, то я його копати не буду. Ставлю обов'язково ось таку траву щир. Є такі господині, які заміняють хрін щиром. Повірте, огірочки зі щиром дуже хрумкі і тверденькі. Навіть з цвітом отак дуже добре. Листя чорної смородини і гілочки тархуна. Він у мене є. Це, я думаю, не обов'язково його шукати. В кого є, можна ставити. Я ставила фенхель, але мені не дуже подобається з фенхелем. Ну і, звичайно, я обов'язково додаю гіркий перець. Свіжого немає, я сухий. У мене в морозильній камері є заморожений. Можна ставити заморожений, я в минулому році ставила. Ну, зараз я приготувала сухий. І чеснику чимало. Треба, щоб були такий насичений чесночний запах. Ну, чесник молодий, я думаю, що він аж такого не дасть.
Лавровий листочок, перець горошком гіркий і духмяний. Ну і, звичайно, сіль. Сіль не йодована. На літр води столова ложка. Ось така я додаю не з великою горкою, но і не вщент рівну. Ось так. Я кип'ячу 2 літри води і додаю 2 ложки солі. Воду довожу до кипіння з сіллю і буду заливати огірки кип'ятком. Ну, а зараз буду щільно накладати в банки. Так, я на дно банки. Так, ложу на дно баночки листя, пахнючий перець і чорний. Я коли другий раз буду заливати кип'ятком, то я ще добавлю у кип'яток. Так, ложу по 2-3 зубчика чесника. По пів перчини досить на 2-літрову банку. Він у нас гіркий. По гілячці щиру і подрібнюю хрін. Так, я це можу вже забрати.
Так, і тепер щільно будемо накладати огірки. На низ я вибираю трошки по більші такі. Нажимаєш на. Так, я ущільнила по пів баночки огірочків, добавляю листя смородини, добавляю ще кропу і добавляю ще так, чимало чесничку. І продовжую накладати далі. Так, я ущільнила, ще кладу трошки чесника, залишки цього кропу, листочок смородини. Ну, звичайно, можна і дуб ставити. Це потрібно було йти до лісу, ліс у нас недалеко, але я якось без дуба обходжуся завжди. І заливаю кип'ятком на літр води столова ложка солі. Заливаю кип'ятком під капронову кришку, ставлю на 36 годин, 1,5 сутки. Я буду їх уже закривати післязавтра о 9 годині ранку. Вода закипіла, добавила сіль, розмішала і тепер заливаємо. Я думаю, що 2 літра мені на 2 двохлітрових банки вистачить, а ні, то буду зараз докип'ячувати. Я, може, трошки помилилася. Ніби ущільняла гарно.
Так, а ту я зараз якраз 2 літри води. Закриваю капроновою кришечкою, ставлю в тарілочки, вони трішечки будуть підігрівати, прокисати. І нехай проквашується 1,5 сутки, 36 годин. До зустрічі. Ставлю їх на проквашування. А всім добраніч. Дякую, що були зі мною. До зустрічі через 36 годин. Ну що, пройшло вже 36 годин з того часу, як я заквасила огірочки. Вони проквасилися, поміняли колір і навіть трішечки підтекли вже. Я думаю, що вони якраз такі, як треба. На літр води ложка солі, це так якби трошки маловато, вони не сольоні, слабо сольоні і получаються після взимку малосольні, вони не солені. Вода кипить у мене 2 літра. Минулий раз було достатньо на 2-літрову банку літр. Я додала ще кілька перців і листя, щоб був більш насичений маринад. Добавляю 2 ложки, ось так, 2 ложки солі, трішки з горкою, но не з великою. Сіль якась не дуже солена, вибілена, але не йодована. Хай розчиниться. Я не кип'ячу сіль, тому що вона випаровується і все навкруги біле.
Розсіл з огірків виливаю у мийку, заварюється розсіл новий. Використовую новий. Він, виходить, взимку світленький, не мутний. І огірки дуже смачні, хрумкі, малосольні, як улітку. Ось так я їх закриваю. Подивіться, які вони получаються прозорі, світленькі, гарні. І після остивання ми відносимо їх до погріба. Вони от так, по такому рецепту огірки бувають чуть-чуть недоквашені, вони мають властивість кришечка піддутися, але не взривати. Ну, я їх тримаю у погрібі, даю доньці, вона тримає їх або в погрібі, або в холодильнику. У квартирі трошки за тепло, мабуть. Але і в мене знайомі закривають, тримають у квартирі і нічого страшного. Я буду дуже рада, хто скористається моїм рецептом. Спробуйте, це смачно і корисно, без зайвих консервантів. На цьому до побачення. Дякую, що були разом зі мною. Думаю, що моє відео буде корисним. До зустрічі на моєму каналі.